друге листопада, субота, тисячоліття. Слово тисячоліття складається з двох латинських слів «мілле» – тисяча і «аннус» – рік, і означає тисяча років. Будь-який період у тисячу років є тисячоліттям, але той період у тисячу років, який позначається і розуміється всіма як тисячоліття, це певна тисяча років, згадана і відміряна в Писанні. Конкретне місце Писання, в якому дається визначення тисячі років, тисячоліття, це Об'явлення двадцять один сім. Із контексту віршів, в яких згадується ця тисяча років, можна з упевненістю дізнатися не про дату її початку, а про подію, яка знаменує цей початок. Крім того, з цього ж контексту можна також з упевненістю дізнатися, яким буде характер вказаного тисячоліття. У цьому місці Писання говориться, що сатана буде зв'язаний і замкнений на тисячу років, а святі житимуть і царюватимуть із Христом тисячу років, а інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння, блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога й Христа і царюватимуть з ним тисячу років. Із цих слів ми знаємо, що подія, яка знаменує початок тисячоліття, це перше воскресіння, воскресіння блаженних і святих, воскресіння страчених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, які не вклонилися звірині, ані образу її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І це воскресіння святих, це перше воскресіння, відбудеться в пришестя Господнє на хмарах небесних із силою і славою великою, бо написано: бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних, сам бо Господь із наказом і при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Перше Солунян, четвертий розділ, п'ятнадцятий сімнадцятий вірш. І ще, ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось, раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят перший, п'ятдесят другий вірш. І ще, Бо так, як в Адамі вмирають всі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку, первісток Христос, потім ті, що Христові, під час Його приходу. Перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий двадцять третій вірш. Є ще багато інших місць Писання, але цих достатньо, щоб утвердити як істину Божу, що другий прихід Христа знаменує початок тисячоліття, бо другий прихід Христа принесе воскресіння праведних, блаженних і святих, і це воскресіння перше знаменує початок тисячі років тисячоліття. Отже, на початку тисячоліття відбувається воскресіння всіх померлих праведників, переселення всіх живих праведників, і всі вони йдуть із землі. Праведники зустрічаються з Господом не на землі, а в повітрі. І як це робили всі воскреслі й перенесені досі, вони підносяться на небо з Христом, своїм Господом, де царюють із ним на суддівських престолах тисячу років. Таким чином, це відбувається з праведниками. Що ж буде з нечестивими на початку тисячі років і впродовж тисячі років? Що станеться з ними в пришестя Господа? Прочитайте. А вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус ангелами сили своєї, в вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Друге Солунян, перший розділ, сьомий, восьмий вірш. Вони закликають гори та скелі впасти на них і приховати їх від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо настав великий день гніву його, і хто встоїть? Об'явлення, шостий розділ, чотирнадцятий, сімнадцятий вірш. Їх винищують воїнства, що були на небі, які слідують за ним на білих конях, і меч того, хто сидить на коні, який виходив з уст його. І всі птахи наситилися плоттю їхньою. Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий, двадцять перший вірш. В іншому місці написано наступне. А ти пророкувати їм будеш усі ці слова, і до них скажеш: Господь загримить з височини, і з мешкання святого свого свій голос подасть, загримить на оселю свою, кликне він, мов чавильники ті винограду, відповість усім мешканцям земним, дійде гомін до краю землі, бо в Господа пря із народами. Він буде судити кожне тіло і несправедливих віддасть їхньому мечеві, говорить Господь.
Так говорить Господь Саваот, ось лихо виходить від люду до люду, і буря велика пробудеться з кінців землі, і будуть побиті від Господа в день той лежати від краю землі й аж до краю землі. Не будуть оплакувані, і не будуть позбирані, і не будуть поховані, гноєм стануть вони на поверхні землі. Єремії, двадцять п'ятий розділ, тридцятий, тридцять третій вірш. Отже, оскільки Слово Боже істинне в тому, що воскресіння праведників, перше воскресіння, знаменує початок тисячоліття, оскільки це воскресіння спричинене другим приходом Господа, і оскільки в його прихід всі праведники, мертві й живі, будуть узяті з землі, а всіх нечестивих на землі вб'ють, то безсумнівно, що земля в цей момент залишиться безлюдною. А оскільки святі не повернуться на землю протягом тисячі років, а померлі нечестивці не оживуть до кінця тисячі років, то можна з упевненістю сказати, що впродовж цієї тисячі років земля залишиться безлюдною. І це означає, що під час тисячоліття земля буде абсолютно пустельною. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.